Спільне вирощування на одній грядці декількох різних видів овочів – захоплююче заняття, що допомагає підвищити врожайність овочевих культур, захистити рослини від шкідників і зробити свою ділянку красивим і оригінальним. Суміщені посадки овочів – приклади, перевірені часом. Змішані посадки овочів відомі дуже давно. Індіанці стародавньої Америки вирощували на одному полі кукурудзу, гарбуз і кучеряву квасолю. Таке сусідство було взаємовигідним для рослин. Висока міцна кукурудза дає опору для тонких гнучких стебел квасолі. Квасоля, як і всі інші види бобових рослин, збагачує ґрунт азотом. Гарбуз своїми великими широкими листям притіняє ґрунт від перегріву і перешкоджає росту бур'янів. Овочеві сорти вогняної квасолі з червоними квітками більш холодостійкі, ніж звичайна кучерява квасоля, і дуже прикрашають ділянку. Широко використовуються суміщені посіви овочів і в наш час. Кабачки і гарбузи займають багато місця, але сіють їх пізно. На кабачкової грядці між запланованими лунками для кабачків, що розташовуються через 70 см один від одного, можна ранньою весною посіяти салат або редис, які будуть вже зібрані і з'їдені до того моменту, коли кущі кабачків стануть потужними і розлогими. При посіві того схожих культур типу моркви і петрушки в одному ряду з ними добре додати трохи насіння редису, додаючи по один насіння на кожні 10-15 см довжини ряду. Редиска швидко зійде і позначить рядки посівів і міжряддя. Багато городні рослини здатні відлякувати шкідливих комах. Вже стало класикою спільне вирощування моркви і ріпчастої цибулі. Рядки цих культур чергують один з одним при міжряддях 10-12 см для звичайних сортів цибулі або 15-17 см для гніздових, що утворюють по кілька цибулин в гнізді. Користь для рослин при такому сусідстві обопільна. Морква відлякує лушпиння муху, а цибуля – морквяну. Настільки ж популярно і поєднання садової суниці з часником, фітонциди якого відлякують шкідливих кліщів. Рядки суниці розміщують через 30-50 см один від одного, а всередині міжрядь в один ряд висаджують часник. Прекрасно поєднується суниця із різними видами багаторічних луків, у них і господарський цикл збігається. 4-5 років поспіль вирощування на одному місці, потім розподіл кущів і пересадка на нову грядку. Хорошим сусідом для суниці та інших культурних рослин є низькорослі сорти чорнобривців, їх фітонциди відлякують багатьох шкідливих комах і деяких нематод, дуже небезпечних мікроскопічних черв'яків, важко викорінених навіть отрутохімікатами. Висушені квіткові кошики чорнобривців можна використовувати в кулінарії як домашню пряність, частково замінює дорогий і дуже рідкісний шафран. Класичним городнім супутником для всіх видів капусти вважається селера.
що відлякує метеликів капустяної білявки. За відгуками деяких городників, іноді аналогічне відлякує вплив спостерігається при сусідстві капусти з петрушкою, кропом, чорнобривцями. Загальні принципи підбору рослин для спільної посадки. При виборі рослин для спільного вирощування слід враховувати кілька факторів, в тому числі взаємний вплив рослин один на одного. Наприклад, всі види цибулі і часнику погано уживаються з рослинами з сімейства бобових: горохом, квасолею, сочевицею, городніми бобами. Силу росту і висоту рослин низькорослі світлолюбні рослини на зразок суниці будуть чахнути, опинившись в тіні більш високих сусідів. Вимоги до вологості повітря і ґрунту, овочеві перці і баклажани добре ростуть на одній грядці, а ось сусідство цих культур з більш сухолюбивими помідорами вже не буде вдалим. З цієї ж причини не варто поєднувати помідори в одній теплиці з дуже вологолюбними огірками. Наявність спільних шкідників і хвороб: не варто садити поруч картоплю і помідори через їх схильності фітофтори, а картоплю і баклажани через поражемости колорадським жуком. Змішані посадки овочів відео. Відкликання. Я в цьому році капусту з часником і кропом садила, так такий кріп чудовий виріс, і капусту ніхто не жер золотинка. Дача в Твлюлофі версіон індекс 10931 хтл. Тільки варто особливо стежити, щоб поруч цибулю і бобові не опинилися, перевіряла, їм дійсно сусідство дуже не подобається. Дронт. Дача в Твлюлофі версіон індекс 10931 хтл. Я комбінувала суницю з часником і чорнобривцями, морква з цибулею Єва хтп. Дача в Твлюлофі версіон індекс 10931 хтл. Я горох саджу в малинник, там йому і жирна земля, і полив, і опора. Огірки розсаду висаджую між капустою, тепло і сиро їм під капустяним листям, лук на зелень. Салат в травні-червні саджу між рядками моркви зояк. Орюм твій сад рюв'є втопіц в 3 2 3 5 2 2 5 старт 3 0. Поруч з морквою добре посадити рядок цибулі, а з кропом морква не дружить, а кукурудзу добре висаджувати з квасолею, гарбузом або огірками. Тетяна Шукач. В Арок Форюм топіц 4 5 8 1 8 3 0 0 0 Б 1 8 2 0 0 5 0 0 1 8 0 5 0 0 Б 1 8 1 0 0 0 4 0 Б 0 8. Того схожа морквина відмінно уживається з салатом, поки до моркви справа дійде, від салату залишаться лише спогади, ми його збираємо молодим, разом з корінцями, залишаючи тільки пару рослин на насіння. Аленфіон Кохтпс, в Арок Сірюфорюм топіц 4 5 8.
1 8 3 0 0 б 0 б 1 8 2 0 б 0 5 0 б 0 б 1 8 б 0 5 0 0 б 1 8 1 0 0 0 4 0 б 0 8. Змішані посадки овочевих культур допомагають раціональніше використовувати площу ділянки, скорочують кількість комах шкідників і дуже прикрашають город.